Друзі, не задумуючись, ми повторно розігріваємо та використовуємо багато продуктів. А чи правильно ми робимо? Вчені медики з різних країн установили, що деякі продукти при повторному розігріванні загрожують здоров'ю людини. Зберігати їх необхідно в холодильнику, повторно вживати тільки в холодному вигляді. Шпинат. В ньому іноді буває багато нітратів, які при нагріванні утворюють нітрити, шкідливі для гемоглобіну речовини. Смажена картопля. Нітрати перетворюються в нітрити, а також можуть бути хвороботворні бактерії. Смажені яйця. При нагріванні вуглеводи змінюють склад білків, окислюються і можуть появитися канцерогени та небезпечні для шлунку речовини. Вживати їх потім необхідно тільки в холодному вигляді. Смажено мясо курки. При повторному нагріванні вуглеводи змінюють склад білків, окислюються, появляються канцерогени і небезпечні для шлунку речовини. Гриби те саме, а також змінюються вкусові якості. Рис. В рисі можуть бути бацелюс цереус, бацила, якої спори при обробці виживають і при повторному нагріванні виробляють ентеротоксини, які визивають токсикоінфекцію. Селера, буряк, які також мають багато нітратів і які перетворюються в нітрити, які шкідливі для гемоглобіну. Повторно вживати тільки в холодному вигляді. Розігрівати в мікрохвильових не бажано, тому що промені, які там виробляються, є шкідливими. Воду можна повторно розігрівати, але не багато разів, тому що вона змінює P H до вісім і дев'ять десятих в лужну сторону, а норма для крові сім двадцять п'ять — сім сорок чотири. До побачення, підписка, лайк.